Доброго дня. Канал Ветеран АТО Козак Микола. Знаходжусь на пасіці, друзі. Прийшов на пасіку. Але, друзі, як ви замітите, тут лишилося десяток вуликів з бджолами. Тобто їх взагалі мало, друзі. Ви скажете, в чому причина, зараз я скажу. Друзі, в цьому році був дуже сильний врожай меду. Вулики були повністю, повністю забиті медом. Но ми цей мед, друзі, не качали. Ми прийняли рішення, я з братом, що бджілок треба віддати людям з медом, з рамками, з вуликами, з вуликами отак, як вони стояли. Оце все стояло, стояли вулики з бджолами. Так, друзі, ми їх і віддали. Частично продали. Що це мене давати? Частично ми бджолок продали. Ну, продавали не, недорого, друзі.
Дівчиноньку квіти заманили в гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, золоті крилечка, небезпечні жала.
Готовляться до зими, вони ще на почти точно це буде дати зимівку. А частично комусь так віддали. Комусь поміняли на сільгоспзапчастини. Декому продали, друзі, і лишили десяток сімей.
Ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала.
Не хочеться, друзі, щоб не маючи часу на бджілок, щоб вони рано перезиму.
Ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала.
Хочеться, щоб всі бджолки перезимувалися. І так, бджолки хороші, з медом. Всі загодовані. Мед не, не качався абсолютно, друзі. Мед взагалі не качався. Ось бачите.
Дівчина плакала гіркими сльозами, тії жала, тії жала, я виймав губами, тії жала, тії жала, я виймав губами, я виймав губами, тяжко натрудився, при нагоді, при нагоді цілувать навчився, при нагоді, при нагоді цілувать навчився.
Бджолки хороші. Порода Бакфаст. Так, панове. Кому маючи десяток сімей, я думаю, на цю частину, частинку ще можна вуликів п'ять бджолками продати. Для, для, для чого це зроблено, друзі? Щоб ті, в кого є час, ті, в кого є можливість, бджолки з медом загодовані, готові до зими. Ось так, друзі.
Так що зараз заглянемо, покажу вам, які рамки. Погода осінь настояща. Покажу зараз, які рамки. Що все хорошо. Все з медом, бджолки до зими готові. Зараз я вам, друзі, покажу. Відкриваю цю бджолину сім'ю. Друзі, дивіться, що ми бачимо.
Де, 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 де би не був, не забуду дім.
Все повністю вулик,
Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
повністю бджолками, з медом. Бджолки до зими готові, бачите. Вітер дує, погода нельотна, вообще.
Де, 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 де би не був, не забуду дім.
І вон ще є.
Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Закриваю. Ось так.
Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але не маяк.
Нічого, друзі, скінчиться війна, війна скінчиться, і ми будемо займатися бджолками, медом.
Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі.
Буде сама краща пасіка, буде най- самий найкращий, найсмачніший мед.
Снилось, як світив фарами ближніми уночі.
І все у нас буде.
Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі.
Буде хорошо.
От би зараз діда постукать би по плечі. Де, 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 де би не був, не забуду дім.
Буде не десять сімей, друзі, а всі сто.
Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір.
І більше. І так далі. Буде все ідеально. Все у нас буде, друзі. Просто зараз такий час, що бджілок тримаємо тільки по мінімуму. Так що так.